Всім привіт! Вирішив переробити свій старенький шуруповерт. Ось такий Енхель. Батарейки тут вже не робочі, я їх був порозбирав. Тут стояли ось такі нікель-кадмієві акумулятори на тисячу міліампер. Вирішив поставити ось такі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ємність тут дві тисячі п'ятсот міліампер. Я їх перевіряв струмом два ампера. Ось такий результат вийшов. В принципі, це високотокові акумулятори. Нормально вони працюють. Ще потрібно буде поміряти, який тут опір. Також я купив Б М С плату. Можливо, поставлю індикатор, холдери для акумуляторів. Якщо не будуть вони поміщатися в цей корпус, можливо, ми просто будемо і без них. Також потрібно ось такий роз'ємчик на зарядку і сама зарядка. Спробував помістити сюди ці акумулятори. Місця тут вистачає. Тут можна було б робити зборку навіть п'ять ес, але я вирішив робити чотири ес, тому що цей шуруповерт, він був на вісімнадцять вольт. Були батарейки ці, в мене перестали працювати, і мені потрібно було закручувати там шурупи. Я використовував автомобільний блок живлення на дванадцять вольт. Нормально він на дванадцяти вольтах працював. Не хотів робити збірку п'ять ес, бо це получалося вже більше двадцяти вольт. І я думаю, що можливо він би згорів на двадцяти вольтах, а можливо і працював. Ну, думаю, що на повністю заряджених батарейках тут виходить майже сімнадцять вольт, шістнадцять і вісім. Для нього буде достатньо. Ємність я перевірив, тут нормально. Також хочу подивитися, який тут опір в цих акумуляторах. Взяв приборчик, щоб поміряти. Дивимося. Перший акумулятор двадцять один вісімдесят шість міліома, другий двадцять два і два міліома, третій двадцять один сімдесят чотири і четвертий двадцять один п'ятдесят три. Користуватися я цим шуруповертом часто не буду, але іноді мені потрібно там просверлити якийсь отвір або закрутити шуруп. На заміну цього я собі купив китайську макіту, нею користуюся вже давненько, а цей просто лежить без діла. Вирішив переробити його на літій-іонні акумулятори.
Акумулятори в мене Б У і мають сліди точкової зварки. Я теж хочу приварити невеличкі шматочки нікелевої стрічки і від тієї стрічки вже припаюватися до плати Б М С. Зараз перед тим як приварити, я візьму гравер і зачищу кожен акумулятор. Контакти акумуляторів я зачистив. Ось так це зараз виглядає. Наклеїв додаткову ізоляцію на плюсовий контакт. Зараз беремо стрічку і зварюємо їх. Далі точковою зваркою зварюємо наші акумулятори. Ось так виходить. Після того, як зварив, я припаяв дроти до плати Б М С. Ось так це все зараз виглядає. Візьмемо мультиметр, покажу вам, що на виході плати Б М С у нас є напруга шістнадцять і сім вольта. Буде стояти це все ось тут. Бачите, місце ще є поставити ось цю плату з індикацією. Вона універсальна, може використовуватися від одного S до восьми S. Ось. Тут потрібно просто перепаяти перемичку. Зараз у нас стоїть на S один. У нас тут чотири акумулятора, перепаюємо на S чотири. Зараз зберу це все і покажу, як воно буде виглядати всередині. Ось такий вигляд має ця батарея. Я її приклеїв на двосторонній скотч. Воно все нормально тримається. Плюс прижметься тут кришкою. З цієї сторони я зробив роз'єм на зарядку. А ось тут буде у нас індикація батареї. Бачите, все працює. Зараз залишилося тільки підпаяти ось ці дроти, скрутити все, і я вам покажу, як це працює. Зібрав я цю батарейку, ось так це все виглядає. Вже перевіряв, все працює.
Непогано так крутиться. Індикація знаходиться з цієї сторони, що дуже зручно. Можна подивитися рівень заряду батарейки. Що, попробуємо зараз відкрутити шуруп і закрутити. Є в мене там в столі один шурупік, який мене цікавить. Давно він не відкручувався. Це закручую. Відкрутили. Закрутили. Ще один спробуємо. Все круто працює. Вирішив перевірити, чи працює зарядний пристрій. Поставив розетку, все заряджається. Є в мене ще один корпус, можна буде зробити акумулятор на запас, але робити я це не буду. Мені цього, я думаю, вистачить надовго. У мене є ще ось китайська Макіта, якою я користуюся. Ну, тут пише двадцять чотири вольта, в реальності там три елемента вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тут дванадцять вольт. Ну, китайці вміють писати правильні речі. Ємність шість ампер годин я не перевіряв. Користуюся ним і зробив собі ще ось цей. Не забуваємо поставити лайк, якщо вам сподобалось відео. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.